Я батькам дітей сказав, що потрібно інвестувати у дітей. Це їхнє майбутнє, тому що і влада буде підтримувати іменно талановитих. До речі, хотів би сказати, що ми не обділяємо і решту дітей. 135 тисяч дітей в цьому році були оздоровлені на Київщині. А талановиті, дійсно, це півтисячі дітей були оздоровлені на острові Крит, Греція. І ось 165 діточок прибули із острова Крит. І тому враження запитуйте не у мене, а у дітей. Діти як? Діти як?
Дуже сподобалося, враження аж переповняють. Дякую вам за те, що ми да,
Ми хочемо дуже подякувати вам за те, що надали таку можливість з'їздити на це.
з'їздити безкоштовно на острів Крит.
Дуже, дуже багато емоцій.
А скажи, от ти поїхала, ти за що ти поїхала?
Дякуємо.
Гарно вчишся, чи ти спортсменка?
Я співаю, займаюся вокалом 6 років. І ну, дякую вам за те, що я.
А як талановита співачка, да?
Так.
Можна так сказати, да? Тому дійсно це не просто акція, знаєте, що потрібно півтисячі дітей направити, а ми пішли по тому шляху, що надати таку послугу іменно талановитим дітям, для того, щоб і інші діти стремились бути талановитим, чи навчатись гарно і ставати переможцями міжнародних чи українських олімпіад, чи спортсменом бути, захищаючи інтереси Київщини і України. Тому сьогодні навчатись це не тільки прекрасно, а і необхідно. І якщо ти гарний учень, якщо ти лідер шкільного самоврядування, то обов'язково тебе будуть відмічати.